Знайомтесь, Тетяна Хіміон, танцівниця, волонтер, снайпер ЗСУ, а ще й мама двох синів, дружина, донька, а ще й вірний друг, небайдужа людина, творча особистість. Вона змінила підбори на снайперську гвинтівку. Вона людина, яка реально наближає перемогу України. Вона приклад для молоді, вона гордість України.
Тендітна красуня, завжди усміхнена, завжди в русі, майстриня танців, чарівниця дитячих сердець. Саме такою знав Слов'янськ до війни пані Тетяну.
День народження пані Тетяна святкує 24 серпня. Може, тому й має жовто-блакитне серце. Народилася вона у місті Гродно, Республіка Білорусь. Майже після народження доньки родина переїхала до Слов'янська. Жили в сімейному гуртожитку. Маленька Тетяна виросла в оточенні галасливих непосидючих хлопців, що, за її думкою, вплинуло на формування характеру. А ще танці. Дівчинка з задоволенням займалася бальними танцями у клубі «Грація». А ще 13 гуртків, у тому числі й мотогурток. Навчалася у школі номер 8. Має дві вищі освіти. Диплом фізико-математичного факультету Слов'янського державного педагогічного університету і Харківської академії фізкультури та спорту.
У Слов'янську пані Тетяна заснувала танцювальний клуб «Фостеп». Клуб вдихнув нове життя у танцювальний світ нашого міста. Звітні концерти вихованців, танцювальні вистави, виступи у міських святах, участь в українських та міжнародних змаганнях. Це все «Фостеп», це все пані Тетяна.
Ранок 24 лютого 2022 року Тетяна зустріла у Слов'янську. Перша думка – цього не може бути. Як у центрі Європи у 21 столітті може розпочатись війна? Ні. Але війна розпочалася. З перших днів пані Тетяна хотіла піти на фронт. Чоловік їй відмовив, казав: одного захисника від нашої родини буде достатньо, і добровольцем записався у ЗСУ.
Цілеспрямована, спроможна знайти оптимальне рішення проблеми, відверта, щира в думках і почуттях. Такою знала Тетяну волонтерська спільнота. З перших днів повномасштабного вторгнення Тетяна активно займалася волонтерською діяльністю. З Європи, з Західної України вагонами доставляла шоломи, бронежилети, інше спорядження для ЗСУ. Робота будувалася на особистих зв'язках, на вірі в перемогу. Поряд були справжні люди.
Одного недільного ранку, коли потрібно було вирішити питання спорядження ЗСУ, Тетяна зателефонувала чиновнику у Київ. У відповідь почула: «У мене вихідний, всі питання почекають до понеділка». Було больно, сумно. І прийшло рішення: досить волонтерити, йду в ЗСУ.
Впевнена, смілива, принципова, готова вчитися і навчати. Боєць ЗСУ з жовто-блакитним серцем. Такою знають Таню побратими. Вона снайпер, вона у приціл бачить ворога і впевнено, без емоцій, знищує його. Бо так треба, щоб Україна була вільною, щоб Україна була.
Чи важко на війні? Важко. А жінці важче у 1000 разів. Було різне. Приходилось переходити з однієї частини до іншої. Виконувати на 200% ту роботу, яку чоловіки виконують на 50. Долати психологічний тиск. Але вона все витримала і впевнено рухається разом з ЗСУ до перемоги.
А ще вона пише вірші. Я змінила посмішку на погляд, щастя на ілюзію війни, рідних замінила на потрібних, вбивство на досягнення в житті. Відчуваю, як душа старіє, серце набирає сивини. Відчуваю, як ми сильно змерзли, і це зовсім не залежить від зими. Бо вони ідуть щодня на небо, і до них колись прийдемо ми. Шкода, що там є все більше кращих і все менше кращих на землі.
Про що ви мрієте? Чи сумуєте ви за підборами? Чому снайпер? Де складніше, на сцені чи на фронті? Як ви повідомили рідним, що йдете на війну?
Що є для вас зараз джерелом сили? І все ж таки, чому ви пішли на фронт?
Привіт. Я дуже рада, що в мене є можливість сказати вам пару речей, які, можливо, допоможуть вам в житті. По-перше, я хочу, щоб ви свідомо ставились до того, в який час ви живете. Щоб ви усвідомили, що роблять люди зараз заради того, щоб ви могли називатись українцями. Не просто тому, що так написано в паспорті, а тому, що ви дійсно так вважаєте. В нас забирали це років 200. Я все життя розмовляла російською мовою, але зараз я усвідомлюю, що це було насилля над моїми батьками, над прадідами. І це зґвалтування, яке вони створили з нашим народом, мені здається, є страшною річчю. Тому цінуйте, що у вас є зараз можливість бути українцями, вголос сказати, що ви українці, знати свою історію, цінувати свої традиції. І дуже хочу, щоб ви взяли відповідальність за те, що ми вам залишимо. Дуже сподівалася, що ця війна не залишиться вам у спадок, нашим дітям. Але вона дуже затяжна і, можливо, вам прийдеться продовжити те, що робимо ми. Ніколи не здавайтесь. Відповідайте за своє життя, за те, як виглядає ваш дім, як виглядає ваша вулиця, ваше місто і ваша країна. Цінуйте це, і я дуже сподіваюся, що ви будете щасливі, не дивлячись на те, що у нас є такий сусід. Я вас обіймаю і бажаю бути українцями.